Майдан Привокзальний шість, дріб сто двадцять шість. Вже довгий час жителі цього будинку не можуть вирішити, чи залишитись їм під управлінням житлово-будівельного кооперативу, чи створити О С Б Б.
Зробіть мені розрахунок.
Неодноразово це питання виносилося на загальні збори, але жителі цього будинку дійти до консенсусу так і не можуть.
Чого ви його цифрами не цікавить? За скільки ви вам другому під'їзді двері поставили? За мій що? За скільки?
Хочете, щоб ми всліпую вас тут ще
Ми спитали у представників влади, чим вони можуть зарадити.
І зрозуміло, що відповідальність лежить в першу чергу на людях. Якщо люди дійсно хочуть щось змінити, якщо е, у людей є ініціатива, я готовий приходити до цих людей, пояснювати, підтримувати їх і так само йти разом з ними до тих змін, які вони захочуть. Якщо люди пасивні, е, їм щось не подобається, але вони не хочуть нічого змінювати, ну важко, знаєте, таких людей тягнути за руку.
Будемо вирішувати питання, шукати шляхи для допомоги людям.
З приводу даного питання думки у мешканців будинку різняться.
Я не знаю, нас все устраивает, и в подъезде тоже все устраивает.
Умови у нас складні в будинку, ніхто нічого тут не, вже багато років ніхто нічого не робить. Підвали в аварійному стані, ліфт теж не в дуже гарному стані.
Ну, управління влаштовує. Управління.
А умови проживання?
Труби Є, поки ще немає. То, що забивалось зимою, то він зробив. Все, один, одні ремонти такі в під'їзді можна.
Підвальне приміщення?
Е, ні, там взагалі бардак. Я проти С Б Б, проти, проти, проти.
Состояние ужасное. Плавает и в ванне, и в туалете, потому что трубы не чищенные, ржавые, ничего не смывается, то есть ужас.
Аварийная какая-то там ситуация с водой. У нас тут же сантехники, у нас прекрасные сантехники работают. Они тут же чинят, и все в порядке. Подвалы все сухие, сами проверяли.
Зараз ми знаходимося у підвальному приміщенні під'їзду номер один, і ми можемо побачити місцеві реалії.
А ось в таких умовах живуть мешканці дому, який давно потребує ремонту.
Болото, грязь. Это еще нормальное состояние, бывает здесь и похуже, по колено воды.
Хорошая. Все, понюхал. Хорошая. А допоки триває конфлікт, мешканцям будинку доводиться жити саме в таких умовах. А для вас працювали Костянтин Касьян, Леонід Придаченко, Ігор Андрух, телеканал С К один.